Це будемо говорити з Олексієм Кущем, це економіст, фінансовий аналітик. Пане Кущ, вітаємо.
Вітаю.
Власне, яка реальна роль «Енергоатому» у виконанні, я тут сформулюю як ця парламентська комісія, у виконанні соціальних функцій в контексті тарифів для населення?
Ну, я б сказав, що функція унікальна і ну, найбільш важлива, тому що саме завдяки «Енергоатому» населення отримує електроенергію за досить прийнятною ціною. То, звичайно, що там підвищення тарифів, воно всім не подобається, але ми маємо розуміти, що навіть той тариф, який був збільшений от в останні роки, 4 гривні 32 копійки, але він вдвічі менше, ніж на ринку електроенергії. Тому саме завдяки «Енергоатому» тільки можна виконувати от такі покладені соціальні обов'язки. Якщо подивитись на статистику, то за останні там 4 роки, з четвертого кварталу 2021 по четвертий квартал 2024 року, взагалі «Енергоатом» виконав покладені на нього соціальні зобов'язання на суму близько 400 мільярдів гривень. Якщо брати цю цифру за 23 і 24 роки, то це майже 280 мільярдів гривень. Тобто ті кошти, які за рахунок «Енергоатому» заощадило населення. Якщо б не «Енергоатом», то ці там 400 мільярдів гривень з четвертого кварталу 2021 року, ці 400 мільярдів гривень, вони були б сплачені населенням в структурі ринкового тарифу. Але завдяки «Енергоатому» населення заощадило от 400 мільярдів гривень за ці роки. І це виключно за рахунок виконання «Енергоатомом» покладених соціальних обов'язків, які зараз розподіляються між «Енергоатомом» та «Укргідроенерго» в пропорції 86 на 14%. Тобто 86% – це виконання покладених соціальних обов'язків «Енергоатому» в загальній структурі і там 14% «Укргідроенерго».
Якщо говорити про діяльність ось цієї ТСК і те, до чого вони дійшли, скажімо так, внаслідок своєї діяльності, в чому головні, ну, скажімо так, прорахунки або неточності щодо роботи «Енергоатому»?
Ну, головні прорахунки якраз і полягають в тому, що було невірно оцінено от функція виконання «Енергоатомом» покладених соціальних обов'язків. До кінця 2021 року була так звана товарна модель покладених соціальних обов'язків, коли «Енергоатом» просто поставляв певну кількість електроенергії державному підприємству гарантований покупець, і вже потім Ця електроенергія передавалась постачальникам універсальних послуг, які передавали цю електроенергію населенню з урахуванням тарифу на розподіл і на послуги цих операторів. Але з кінця 2021 року вже діє не товарна, а так звана грошова модель, тобто фактично Енергоатом передає гарантованому покупцю, державному підприємству «Гарантований покупець» грошові кошти, які необхідно потім направити на компенсацію різниці між ринковим тарифом та тарифом, який встановлено для населення відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тобто схема діє наступним чином. Постачальники універсальних послуг постачають електроенергію населенню, потім агрегують ці дані, формують суму, яку вони заплатили за придбання цієї електроенергії. І от різниця між цією сумою, придбаною на ринку електроенергію, і тарифом, фіксованим тарифом, тими самими 4 гривнями 32 копійками, оця різниця компенсується Енергоатому вже живими грошима. І от неправильне визначення тимчасовою слідчою комісією суми цих покладених зобов'язань призвело до того, що фактично у звіті тимчасової слідчої комісії були суттєво занижені оці суми покладених соціальних обов'язків, які були розраховані відповідно до товарної, а не грошової моделей. І це призвело до суттєвого завищення фінансового результату Енергоатому і визначення прибутку, якого насправді у Енергоатому наразі немає.
А загалом, що так чи що не так, наскільки коректне ось це визначення, твердження, що Енергоатом має повернути понад 60 мільярдів гривень через нерозподілений прибуток? Взагалі, що таке прибуток з юридичної точки зору у цьому випадку?
Ну, знаєте, тут прибуток – це фактично відповідно до стандартів бухгалтерського обліку, це фінансовий результат будь-якого підприємства. Але тут більше треба дивитись не на сам прибуток, помилки щодо його визначення у звіті тимчасової слідчої комісії я вже вказав. А треба дивитись на так звану форму номер 3, це рух грошових коштів підприємства. Тобто дивитись на реальні грошові потоки, які йдуть через підприємство, тому що, знаєте, при формуванні прибутку приймають участь дуже багато віртуальних статей, наприклад, амортизація чи там формування капітальних витрат, сума яких може суттєво відрізнятися від фактично понесених витрат у грошових коштах. Тому тут треба дивитись, скільки реально грошей прийшло в Енергоатом, скільки реально грошей було витрачено цією компанією на виконання покладених соціальних обов'язків. Якщо подивитись, то залишки на рахунках компанії на кінець 23-24 років це від 3 до 8 мільярдів гривень. Тобто ніяких там 60-40 мільярдів гривень на рахунках Енергоатому вільних коштів для того, щоб його перерозподіляти ці кошти, немає. Тому тут фактично зараз вся звітність Енергоатому, вона піддається аудиту провідних аудиторських компаній, затверджується цим аудитом. Тому прибуток Енергоатому, наприклад, за минулий рік, який підтверджено аудитом, це десь по 1,5 мільярда гривень.
Ну, в такому разі, яким чином має працювати ось цей механізм, якщо ми говоримо про певні неточності і те, ну, таким чином, як до цього властиво підійшли у ТСК?
Я думаю, що просто тут потрібно прибрати політичні спекуляції, намагання заробити якісь бали популярності на цій темі, тому що, знаєте, дуже так воно на перший погляд здається, як престижно знайти там 60 мільярдів гривень, які нібито десь там заховані в кишенях Енергоатому, і розказати, який Енергоатом поганий. Але тут треба розуміти, що Енергоатом несе певні витрати, пов'язані з придбанням ядерного палива, несе капітальні витрати, пов'язані з модернізацією основних засобів, і несе величезні витрати, пов'язані з виконанням покладених соціальних обов'язків, тобто тих самих коштів, які компенсуються як різниця між ринковою ціною електроенергії і тарифом населення. І насправді завдяки Енергоатому населення заощадило, ну, наприклад, я казав там про 400 мільярдів гривень, це якщо брати з четвертого кварталу 2021 року, якщо у 23-24 роки, то тут заощадило вже близько 280 мільярдів гривень. Це ті кошти, які були б профінансовані населенням, але вони залишились в гаманцях звичайних українців, тому що вони не витратили їх на електроенергію, ці гроші витратив замість них Енергоатом, який перерахував ці кошти державному підприємству «Гарантований покупець». Ну і, в принципі, треба розуміти, що Енергоатом працює в умовах, коли держава фактично не компенсує йому виконання функцій покладених соціальних обов'язків, на відміну від, наприклад, того ж Нафтогазу, якому виконання таких функцій компенсовувалось з державного бюджету. Тому, якщо прибрати оці ну, політичні моменти, іміджеві, то і якщо раціонально підійти до цієї теми, то ми побачимо, що Енергоатом – це не та, знаєте, корова, з якої можна взяти ще там цистерну молока, а навпаки, це компанія, яку треба розвивати, в яку треба інвестувати, і яка фактично весь свій прибуток, весь свій дохід вона витрачає на виконання покладених соціальних обов'язків, тобто на компенсацію тарифу на електроенергію для населення, тобто звичайних українців.
Почули. Дякуємо вам. Нагадаємо, Олексій Ікущ, економіст, щойно з нами на прямому зв'язку.